Прогноз погоди на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Травень – це місяць, коли природа розквітає наповну. Цьогорічний травень обіцяє бути справжнім театром весняних контрастів. Від ранкової прохолоди до майже літнього тепла, від грозових дощів до ясного неба. Це буде той самий травень, який пахне бузком, землею після дощу та свіжістю нового життя. Давайте розберемо детальніше по регіонах. Почнемо з півночі України, на якому початок буде свіжий, вночі плюс сім, плюс десять, вдень плюс тринадцять, плюс сімнадцять, з періодичними дощами та рвучким північно-західним вітром п'ять-сім метрів на секунду. У середині травня стабільніше, тепло до плюс двадцяти двох вдень, на зміну хмарам приходить сонце, день стає довшим і природа вкривається зеленню. Загальні тенденції на півночі будуть такі: весна приходить спокійно, з короткими паузами на дощі, але впевнено. Перейдемо до півдня України. Справжній весняно-літній рай. Вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять шість. У перші дні свіжий морський вітер і перемінна хмарність. Далі багато сонця і стабільне тепло. Вітер південний три-шість метрів на секунду. Тенденції будуть такі: сухо, тепло, з рідкісними дощами. Ідеально для прогулянок і перших поїздок до моря. Перейдемо до заходу України, на якому травень буде емоційний. На початку ночі плюс вісім, плюс дванадцять, дні плюс шістнадцять, плюс двадцять з грозовими дощами, особливо в Карпатському регіоні. Далі ясна погода з теплими періодами до плюс двадцяти трьох. Вітер західний чотири-вісім метри на секунду. Тенденції будуть такі: волога і енергійна весна, що переходить у квітучу тишу. Наприкінці свіже гірське повітря, сонце і чисте небо. А ми перейдемо до сходу України, на якому буде найбільше сонця. Вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять п'ять. Опади короткі, переважно у першій половині місяця. Вітер східний або південно-східний чотири-шість метрів на секунду. Тенденції будуть такі: природа тут не поспішає, стабільне тепло, багато ясного неба, комфорт для всіх справ, від посадок до прогулянок і свят. І завершимо центральною Україною, яка є класичним прикладом українського травня. Вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять чотири. На початку свіже повітря і короткі дощі, зсередини потепління до плюс двадцяти п'яти і переважно сонячна погода. Вітер змінний, частіше південно-західний, три-шість метри на секунду. Тенденції будуть такі: погода врівноважена, з гарним переходом від весни до початку літа. Зелень навколо, цвітіння садів, свіже повітря, справжня енергія травня.
Загальні тенденції та поради. Середня температура на весь травень буде така: вночі плюс сім, плюс шістнадцять, денна плюс сімнадцять, плюс двадцять сім. Опади будуть більше на заході і півночі, в першій половині. Решта місяця суха і сонячна погода. Вітер помірний, переважно південний і західний, три-сім метри на секунду. Сонце буде сімдесят-вісімдесят відсотків днів або хмарно з проясненням. Поради для аграріїв. Ідеальний час для посадок, прополки та поливу. Особливо продуктивні періоди з десятого по двадцять п'яте травня, коли волога ще в ґрунті, а сонце вже стабільне. Для одягу у першій половині травня тримай під рукою легку куртку або вітровку, у другій – футболки, панами та сонцезахист. Нехай цей травень принесе не лише тепло, а й натхнення, хорошу врожайність і приємні дні на природі. Гарного вам травня та мирного неба!